Вітаю вас, малята, з Новим роком та Різдвом Христовим. Зима дарує нам багато свят, і наступне – це щедрий вечір. А ще взимку ми любимо розважатися. А давайте пригадаємо, які це розваги. А це катання на санчатах, гра в сніжки та ліплення баби снігової. Та для початку ми з вами послухаємо щедрівочку. Я несу щедрівочку у будинки, сію вію житочко із торбинки, сію вію, сію вію із торбинки. Сію вію й зернятка, зоренята, хай добро проміниться кожна хата. Сію вію, сію вію, зоренята. Як моя торбинонька порожніє, то навколо радістю світ повніє. Сію вію, сію вію і радію.
Малята, хочу вас познайомити з піснею «Снігова баба». Вивчіть її на пам'ять та заспівайте разом з батьками.
Що за гамір, що за гра, ліпить бабу дітвора. Що за гамір, що за гра, ліпить бабу дітвора. Ой же баба снігова, біла в баби голова. Ой же баба снігова, біла в баби голова. Ой, у баби горб на спині і ломака он яка. Ой, у баби горб на спині і ломака он яка. Ой же баба снігова, біла в баби голова. Ой же баба снігова, біла в баби голова.
Ой же баба снігова, біла в баби голова. Ой же баба снігова, біла в баби голова. Ніс у баби із морквинки, рот у баби з буряка. Ніс у баби із морквинки, рот у баби з буряка. Ой же баба снігова, біла в баби голова. Ой же баба снігова, біла в баби голова.
Діти, запрошую вас до гри у сніжки. Для цього вам потрібна ось така сніжка з паперу, загорнута у фольгу.
Сніжки граємо, охоче грає хто із ким захоче, а морозець он який грає з нами в піддавки. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, не зівай, сміливіше наступай. Хоч і сердиться зима, нас морозити дарма, бо ми ручки гріємо, тупотіти вміємо. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, не зівай, сміливіше наступай.
На цьому наше заняття закінчилось. На все добре, до побачення!